Я всіх вітаю, це Козаче. Сьогодні присвячую відео двом доволі пов'язаним темам, які цікавлять мене і цікавили ще до початку служби в армії, а саме тема управління і тема керівництва підрозділом, які виконує це управління. Чому я бачу важливим записати про це відео? Адже я бачу закономірність, навіть певну універсальність підходів в управлінні, незалежно від сфери. Це може бути цікаво широкому загалу. Також я хочу висвітлити, чому події відбуваються так само, як вони відбуваються під час армії, взагалі в бойових діях, і систематизувати для себе вже набутий досвід. В цьому відео я не буду згадувати про бойові статути, протоколи Ті Ел Пі чи Ем Ді Ем Пі, адже в моєму робочому середовищі вони застосовуються лише частково, і мені нема на меті говорити шаблонами, а відмітити те, що я бачу сам важливим. Почну з того, що управління і взагалі прийняття рішень має різну зону впливу. В армії їх ділять на три рівня – тактичний, оперативний, стратегічний, які є дуже пов'язані, де важливо розуміти свої можливості, сили і спроможності, так і сили, спроможності і плани противника. Але принципово вони діляться в масштабі впливу і в тривалості планування. Що стосується тактики і оперативного рівня, я скажу детальніше. Стратегічний ж охоплює масштаб всієї країни, регіону, де є вплив на політику, економіку, пропаганду, довгострокову взагалі стратегію в обороні або в наступі. Так, зменшення потужностей транзиту або переробки нафти, розповсюдження ІПСО в Україні чи Європі мають стратегічний вплив, адже впливають на все населення, на політику, економіку і як наслідок на військо. Це в цивільному бізнесі можна привести аналогію з політичними рішеннями, які впливають на акції компанії, які в свою чергу впливають на подальші інвестиції, необхідність переглядати виробництво і чисельність компанії. Щодо цілей, вони, як правило, незмінні, адже вони глобальні, і тут дуже важлива пріоритизація і концентрація зусиль на їх виконання. Щодо глобальних досягнень стратегічних України, я відзначу це збереження суверенітету і також домовлення з десятками країн про довгострокову підтримку нашої країни. Щодо великих проблем, труднощів, можна навіть провалів сказати, це неможливість організувати стратегічну оборону яка, ну, частина з якої, наприклад, є масове С З Ч, динаміка якого тільки збільшується. Це говорить про те, що ем, рекрут або вже новостворений солдат мав конкретне уявлення до потрапляння служби до армії і конкретне вже уявлення після того, як він пройшов базове навчання або почав вже службу. І певно, що це його дуже не влаштовувало, і ІПСО, ем, якраз внутрішні вороги і зовнішні цьому дуже сприяють. Говорячи про тактичні оперативні рівні, вони є вже більш суто військовими, дуже взаємопов'язані і охоплюють смугу від самого фронту до сотень кілометрів вглиб противника. Говорячи про оперативний рівень, то це доволі широкий горизонт як і планування по масштабу, так і по часу. Включає в себе різні диверсійні кампанії, постійну розвідку відстеження пересування противника або цілих угрупувань, це використання унікальних засобів розвідки і ураження, таких то як авіація, спеціальна точна артилерія, різні особливі Б П Л А, про які не дуже афішуються. Частина з цих операцій опублікована на загал, але більша частина залишається таємною, так як ці операції, ну, мають тривалий ефект і щоб їх втілити, потрібен час. Для цього працюють цілі аналітичні групи. Я можу тільки сказати, що я просто знаю, що вони існують, ніякого до них зв'язку я не маю. Але ця робота важлива, так як може на певному рівні взагалі зупинити просування плани ворога на якійсь смузі. Говорячи про тактичний рівень, то це безпосередньо сам фронт, або, як це називають, Л Б З, причому вглиб на нашої території, так і вглиб противника. Це відстань до декількох десятків кілометрів. Вона є, на мій погляд, напевно, самою важливою, так як туди залучена найбільша кількість війська як з нашої, так і зі сторони противника. Тому на цьому рівні дуже важлива якість взаємодії між своїми ж підрозділами, тому що через це є як і багато проблем, так і багато дуже важливої, крутої взаємодії. На цьому етапі дуже важливо постійний контакт взагалі з розвідкою, обізнаність по тому, що відбувається. Для цього розгорнуто багато наземних, повітряних спостережних пунктів. І, відповідно, той, хто забезпечив найкращу щільність розвідки і обізнаності, той, в принципі, керує процесом. На оперативному рівні це загалом неможливо, тобто це якісь фрагменти правди в реальному часі, яка доступна, як пазл, це треба потім збирати окремими людьми і робити висновки. На рівні тактичному, якщо це грамотно організована робота, то ці пазли не потрібно сильно багато збирати, тому що є дуже багато реально підтвердженої інформації. Відповідно, для цього організовано цілодобові чергування. На цьому рівні залучається не дуже багато специфічних засобів, тобто це зазвичай всі відомі засоби там, і комерційної розвідки, типу мавіків, і багато-багато різних штатного, скажімо, зоопарку, який використовується і, і планово, і непланово. Світло міняється, сонце піднімається. Щось в цьому є так, посидіти, ще й записати відео, поділитися чимось, що вже назбирав в голові. А продовжити я хочу з проблем, які я бачу в управлінні. Я впевнений, що вони є на всіх трьох рівнях. Частково лише я стикаюся з тими, про які скажу, але впевнений з обставин, з контексту, що вони присутні. І одна з самих головних – це вчасність і правдивість донесення інформації, особливо то, що стосується тактичного рівня, скажімо, поле героїчних і трагічних подій, які вже майже четвертий рік ось відбуваються. І як призначення різних сумнівних кадрових рішень, так і потім недобросовісність, неправдивість того, як вони звітують по вертикалі вище, призводить до того, що гинуть люди, формуються цілі котли, інформація, яка просто подається, є підставою для оперативно-стратегічного управління, і так як вона базується на неправді, то відповідно ми отримаємо те, що ми отримаємо. Наступний, наступна проблема, якою я сам вже стикався, це постійний мікроменеджмент від старшого керівництва. Відповідно, це буквально втручання в стріми, надання задач різноманітних. Одна з них показова без імен – це коли ми мали відпрацювати артилерію по ворожому прапору, який просто якась Д Р Г повісила на одному з стовпів біля будинку. Ну, відповідно, нам, ми не змогли навіть тридцятьма снарядами нормально той прапор збити, хоча й зачіпали. Ну, це, це така просто задача, якби, яка одразу мала якби, такий е, вихід, такий результат. Ну, власне, напевно, якомусь старшому офіцеру, генералу це дуже було необхідно. Ну, таких прикладів показових багато, думаю, якщо слухають мене з війська, то у вас в пам'яті теж таке щось приходить. Частина, відповідно цього ж, і мікроменеджменту могла б бути доволі резонною, але часто Буває так, що мені як артилеристу вже видно, що ті, хто нами управляє, відповідно, вони можуть бути непоганими управлінцями, але вже не спеціалістами. І вони можуть не розуміти тактику застосування артилерії, врахування, необхідності врахування, наприклад, метео, того, як комплексуються заряди, снаряди і тому подібне. Але при тому вони можуть надавати задачі, які є неповними, де треба перепитувати або де є, залишається поле невідомості. І це є проблема. Замість того, щоб вийти, напевно, на горизонтальному рівні, проконсультуватися, разом сформувати задачу і потім її виконати. Наступний рівень чи проблема – це очікування і наказ залучати безпосередньо командира підрозділу, там, це бригади, дивізіону, батареї, до контролю виконання поточної роботи. Тобто, відповідно, що від командира очікують, що він буде на стрімах, що він буде давати задачу, відповідно, керувати всім процесом. Я вважаю, що це є велика помилка, так як командир, як я говорив про необхідність планування логістики, взагалі обізнаності і тому подібне, він має якраз займатися цим. Тобто він має приймати зважені кадрові рішення, він має відповідати, щоб логістика працювала, щоб проводилися грамотно закупівлі, щоб всі могли там їздити в відпустки, відповідно, щоб всі були одіті, накормлені і тому подібне. Тобто він має організувати якраз роботу всіх служб. Коли, відповідно, він весь час зайнятий в цій бойовій роботі, то ну, щось не так, відповідно. Але проблема в тому, що іноді це очікується, від нього вимагається. Також суттєва проблема – це взаємодія і злагодженість між різними підрозділами, особливо на тактичному рівні. Тут якби, може такий іронічний, навіть сумний трохи жарт, що дружнього ребу не існує. От, і всі, всі, хто там працює з Б П Л А, це дуже по собі знають. Коли ми втрачаємо борти на своїй території, десь потім їх там шукаємо, десь не знаходимо. Так само це стосується різних вогневих підрозділів, які тимчасово залучаються в смузі. Через це бувають певні казуси. Наприклад, що в там, одному квадраті, квадратному кілометрі може бути дуже багато засобів з одною той самою частотою, які, відповідно, не, не управляються якимось одним пунктом управління. Ну і через це, відповідно, управління всіх цих засобів, воно погіршується. Так само буває, що Розподіл цілей і взагалі смуг розвідки, він також зміщується і ламається цей процес. Показово, коли, наприклад, рухається декілька там, колон противника і вся увага просто зосереджується на, на якомусь, на якійсь одній цілі. Відповідно, туди дивляться всі стріми, туди працюють всі F P V, вся артилерія, а паралельно з цим десь там, коли може бути якась погана погода, відповідно, противник переміщується колонами піхоти або якимись мобільними групами, ну і цього ніхто не бачить. Ну, можливо, потім побачать, коли вже будуть якісь перестрілки на спостережних пунктах. Тобто це, звісно, що теж проблеми і косяки управління, так як немає якоїсь чист-, такої нормальної дисципліни, хто за що відповідальний і хто куди не лізе. І це дуже важливо. Також таке більш кадрове, кадрові проблеми, що на відміну від безпосередньо роботи в, в полі, там, де завжди ризик дуже високий, то управління – це, по суті, такий день бабака в доволі комфортних умовах по військовим міркам. І він створює якби умови там, де частина управлінців, це не завжди офіцери, вони стають доволі пасивними. Або вони якби частково, або, скажімо, поступово стають пасивними, або, можливо, вони завжди були такими. І це напряму впливає на роботу. Коли їх дуже багато, таких людей, то це дуже велика проблема. І як ви можете розуміти, це все, всі, всі ці проблеми, вони в першу чергу пов'язані на комунікацію між людьми. Ну, з цього, в принципі, ж і складається наше суспільство, колектив. І в цьому сенсі, напевно, наша комунікація є і проблемою, і є і можливим рішенням. Тобто то, як ми змінимося, кожен з нас, і як ми змінимо форми взаємодії. Ну і в світлі розмови про якість комунікації, взагалі про людей, які приймають рішення, тільки під час служби я звернув увагу і дуже так оцінив і навіть використовую думки генерала Еріха фон Манштейна, який поділив управлінців на чотири типи. Перший з них – це тупі і ліниві. Він казав, зазначав, що ці люди не причиняють багато лиха, тому можна їх не чіпати. На відміну від тупих і дуже активних, які небезпечні, їх треба якомога швидше усувати від справ. У мене, певне, з цим досвід є.
Третій тип – це розумні і працелюбні. Це люди, які дуже такі виконавчі, можуть працювати, виконувати роботу і дуже підходять якраз для штабу, для управління. І наостанок це офіцери чи люди ліниві, але розумні. Відповідно, що він рекомендував таких людей ставити на самі вищі посади, тому що вони знайдуть найкраще рішення в найшвидший термін. Я ж себе, напевно, відношу до розумних і працелюбних. От, скажімо, користуюся поки своїми цими надбаннями, вчуся, розвиваюся, щоб ставати поступово лінивим, ну, конструктивно лінивим, звісно. І е, хочу, напевно, під завершення поговорити про, про команду, про те, на яких засадах я намагаюся управляти підрозділом. Деякі речі з цих тезисів, вони можуть здатися, ну, взагалі дуже простими, але в армійських умовах насправді дуже прості речі буває, ну, дуже складно реалізувати через правила, через певні упередження старшого керівництва. Частину з цього я почерпнув з книг Джоко Віллінга. Я знайшов, що там є дуже хороші інсайти. Частину з книг я десь покажу, рекомендую до ознайомлення. І почну з того, що взагалі команда – це про команда управління, звісно. Це про більші горизонтальні зв'язки, де, по моєму досвіду, значення, чи ти солдат, чи сержант, чи офіцер, не має настільки значення, адже ролі вони можуть бути хоча дуже спеціалізовані, але дуже відповідальні. І на моєму прикладі, в моєму підрозділі бійці виконують спокійно офіцерські задачі, адже вони просто цьому навчені і вже компетентні, щоб спокійно відповідати і приймати рішення. І я не бачу в цьому проблеми, ну, от, але зустрічав неодноразово упередження ззовні, що нам треба спілкуватися з офіцерами і ну, чому? Бо вони офіцери. Звичайно, що це просто люди, які бувають некомпетентними. Також дуже важливо це підтримка морального духу. Вона, як я таку формулу для себе виписую, що повага і справедливість важливіше свободи. Ту свободу, яку ми зараз, по суті, свідомо, добровільно віддали заради служіння, але Це взаємопорозуміння, повага, визнання того, що кожна людина, вона вносить свій вклад, і в управлінні це буває не так легко насправді побачити і зрозуміти, то це потребує уважності командира підрозділу, щоб це визнавати, різним чином заохочувати, стимулювати ем, якусь продуктивну роботу. І в цьому сенсі дуже важливо будувати певну культуру. Вона відрізняється від бойових підрозділів, там, де воно будується на такому героїзмі, на войовничості, на якійсь такій агресії явній. В цьому сенсі воно, напевно, більш інтелектуальне, більш таке про, про широкий горизонт і думок, і планів, і взагалі розуміння людини, адже ми постійно працюємо в одних тим самих умовах, в місті, тобто бачимо одні ті самі очі кожен день за днем, і це і втомлює, але одночасно, відповідно, ми тут всі для чогось одного, і тому це заохочення, ця підтримка, вона дуже важлива. Також командир має бути першим, хто доводить важливу інформацію, чи то стосується якихось організаційних питань, чи бойових. Я вважаю, що командир підрозділу має бути головним, хто шукає нових людей, хто навчає. І взагалі практика і шлях такий, який я підтримую, що якщо командир в змозі грамотно навчити, делегувати роботу, то він не зобов'язаний бути залученим до цієї поточної роботи на будь-якому рівні. Чи то командир навіть відділення, чи вже командир пунктів, взводів, бригад і так далі. Тобто голова має бути чиста і вільна для якихось хороших, добрих ідей, або для якихось ем, гарячих, агресивних там ситуацій, де треба якраз проявляти стійкість, холодність. І про те, що яка би зараз не була вузька спеціалізована роль ем, солдата, сержанта, офіцера, дуже важливо, щоб цей досвід загалом розширювався від дуже практичних навичок до навчання тому, як працювати з даними, як працювати з різним програмним забезпеченням і тому подібне. Тобто вчимося всьому, але концентруємось на чомусь конкретному одному, де бути максимально ефективним. Я за те, щоб максимально автоматизувати все, що тільки можна, прибрати всі документи, всі, що не потрібні, З цим, скажімо, я бачу, що є труднощі, але й, напевно, є якийсь прогрес, ну, по крайній мірі, в моєму оточенні. Я вважаю, що якщо можна не забивати чимось солдата підлеглого, то я цього не буду робити. Тобто, як і для самого себе, так і для своїх побратимів, особистий вільний час і простір – це важлива така константа, можливість йому як і навчатися, так і просто переключитися. Тому що до цього часу я також зустрічаю певний опір, що якщо в тебе люди нічим не зайняті, то це призведе до якихось проблем, казусів. Тобто, що в установці є якась базова недовіра до людей, і мені це не близько, і я вважаю, що навіть якщо проблеми є, а вони завжди є, коли ти щось робиш, якісь огріхи, та, то це все вирішується. Тобто дуже небагато ситуацій, коли це не можна вирішити. І е, так підсумовуючи, наостанок скажу, що взагалі е, такий в мене процес усвідомлення, що взагалі чому в армії так все побудовано, як є. Е, бо це пов'язано з тим, що е, під час війни взагалі в армії якби є логіка, що люди будуть гинути. Тобто сама система створена так, що е, люди гинуть, відповідно, має працювати вся система, ієрархія, структура, відповідно, де ви замінюєте е, там, сержанта, який загинув, командира відділення, новим сержантом, і він має виконувати ті самі ролі. Е, воно так, але е, мені думається, що якщо, якщо сильно продовжувати думати в цій парадигмі, то ми не зможемо не те, що грамотно не зможемо перемагати, навіть не зможемо оборонятися. Що нам важливо зберігати, залишати в живих якомога більше людей. А що стосується якраз цієї передачі ем, знань, інформації, е, навчання, оце є, е, напевно, самим головним зараз предметом е, моїх зусиль. Ем, і, певно, хочу, щоб це розуміли і підтримували всі решта, і ми берегли людей якомога більше.